Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Жук Сергій Андрійович народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Липове на Глобинщині. Через два роки родина переїхала до Глобиного. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був призваний на строкову службу, проходив навчання у Литві. Пізніше служив у десантно-штурмовій бригаді, що дислокувалася у Туркменістані. Отримав звання сержанта. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розпочав трудову діяльність, працював у Глобинському райвідділі внутрішніх справ, згодом у сфері сільського господарства, а також на заводі. Освоїв професії комбайнера та водія вантажних автотранспортних засобів. Призваний до Збройних сил України п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Служив на посаді командира гранатометного відділення єгерського батальйону військової частини. Загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу села Долинівка на Донеччині. Воїн похований у місті Глобине.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!